Дослідження артеріального пульсу на променевій артерії. Показання: захворювання, що впливають на стан серцево-судинної системи. Мета – оцінювання функціонального стану серцево-судинної системи. Медична сестра повинна вміти визначати основні властивості пульсу. До них належать ритм, частота, наповнення та напруження. Пульс – це поштовхоподібні коливання стінок артерій внаслідок руху крові та зміни тиску в судинах при кожному скороченні серця. За характером пульсу можна визначити стан серцево-судинної системи та загальний стан людини. Оснащення, яке знадобиться. Оснащення: годинники з секундною стрілкою чи секундомір, температурний листок, ручка з пастою червоного кольору, антисептик для рук. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України в 6 етапів. Кожен етап повторюю 5-6 разів. Під час процедури пацієнт може сидіти або лежати. Його руки повинні бути розслаблені, при цьому кисть та передпліччя не повинні звисати. Руки пацієнта вільно лежать у моїх кистях. Притискаю променеві артерії другим, третім та четвертими пальцями на обох руках пацієнта. Мій перший палець має знаходитись з тильної сторони кисті. Відчуваю пульсування артерій та оцінюю їх синхронність. Далі я оцінюю ритм пульсу. Ритм пульсу визначають по інтервалах між пульсовими хвилями. Ритмічним називається пульс, при якому окремі пульсові хвилі проходять через рівні проміжки часу. У здорової людини серце скорочується ритмічно, з однаковими інтервалами між пульсовими хвилями. Якщо ж ці інтервали нерівні, говорять про неритмічний або аритмічний пульс. Після цього я визначаю напруження та наповнення пульсу. Напруження пульсу визначають по тій силі, з якою потрібно притиснути променеву артерію до променевої кістки, щоб повністю зупинились її пульсові коливання. Зазвичай напруження пульсу залежить від величини артеріального тиску. Якщо артеріальний тиск у межах норми, артерія стискається при помірній силі, тому в нормі пульс помірного напруження. При високому артеріальному тиску, наприклад, гіпертонічній хворобі, артерію стиснути важко, і такий пульс називається напруженим або твердим. І навпаки, у разі падіння артеріального тиску, наприклад, при колапсі, достатньо легко натиснути на артерію, як пульс зникає. Такий пульс називають м'яким. Наповнення пульсу характеризується наповненням артерії кров'ю і залежить в першу чергу від величини серцевого викиду. Для того, щоб визначити наповнення пульсу, потрібно, не забираючи пальців з артерії, припинити на неї тиск і визначити, як швидко з'явиться пульсація. При гарному наповненні пульсація відчувається відразу, пульсові хвилі високі, тобто пульс повний. При слабкому наповненні, що може спостерігатись при великій крововтраті, пульсація відчувається тільки через деякий час, пульсові хвилі малі, тобто пульс пустий.
Якщо наповнення обох артерій однакової величини, пульс називають рівномірним. Величина пульсу є найбільш важливою його властивістю і залежить від наповнення та напруження. Пульс доброго наповнення та напруження називається великим, а слабкого – малим. Частий та ледве відчутний пульс називають ниткоподібним. Частота пульсу – це кількість пульсових коливань за одну хвилину. Якщо ритм, напруження та наповнення співпадають на обох руках, в такому разі частоту пульсу визначають на одній руці. Для того, щоб порахувати частоту пульсу, мені потрібен годинник із секундною стрілкою або секундомір. Частоту пульсу потрібно рахувати протягом однієї хвилини. Дуже часто в умовах аритмії може розвинутись дефіцит пульсу, при якому не всі серцеві скорочення виштовхують достатню кількість крові в артерії. Іноді пульсова хвиля не досягає периферичних артерій і не визначається під час пальпації. У цьому випадку недостатньо порахувати частоту пульсу на променевій артерії, а обов'язково треба визначити і частоту серцевих скорочень. Для цього підраховують кількість серцевих скорочень за допомогою фонендоскопа, одночасно пальпуючи пульс на променевій артерії. Краще це робити з помічником. Якщо кількість серцевих скорочень перевищує кількість пульсових хвиль, говорять про дефіцит пульсу. Частота пульсу в нормі у здорової людини складає 60-80 ударів за хвилину. Частота пульсу менша, ніж 60 ударів за хвилину, має назву брадикардія, а понад 80 – тахікардія. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Отримані дані фіксую у температурному листку або іншій медичній документації.